Вітаю всіх, кого цікавить життя Закарпаття та України в цілому. Свіжий випуск новин до вашої уваги. І сьогодні мова піде про наступне. Мукачівці б'ють на сполох. Зник п'ятирічний хлопчик, а його батько здійснив самоспалення. Повчальні лекції МНСників на Рахівщині готувалися до надзвичайних ситуацій. Справи міліцейські. Журналісти почули чергові страшні історії з життя Михайла Данила. Заради співпраці на Міжгірщині обговорювали проблеми злочинності. Про своїх героїв не забувають. В Іршаві вшановували пам'ять відомого боксера Володимира Ленділа. Чиновники та їх спортивна підготовка. В Ужгороді відбулася спартакіада держслужбовців. Минулого вівторка у Мукачеві зник п'ятирічний хлопчик. За допомогою до міліції батьки звернулися лише в неділю. Востаннє дитину бачив власний батько. Втім, допитати його працівники міліції не зможуть, оскільки чоловік у неділю здійснив самогубство. Наразі за пошуки хлопчика взялися не лише районні, а й обласні слідчі та криміналісти. Поки нічого не знайшли, але пошук триває. Більше подробиць у наступному сюжеті.
Вулиці Мукачева, водовідвідні канали та лісопосадка прилеглих до міста сіл – це все місця пошуку п'ятирічного хлопчика Івана Тербана, який загадково зник більше 5 діб тому. Востаннє дитину бачив власний батько, який 21 лютого у вівторок разом з ним ще прогулювався містом. Незрозумілості і таємничості цій історії додає той факт, що за допомогою до правоохоронних органів батьки звернулися лише 26 лютого у неділю.
О 9 годині 30 хвилин до нас поступило повідомлення в чергову частину Мукачівського міськвідділу від чергового МНС в місті Мукачево про те, що їм зателефонував на телефонну лінію 101 громадянин С, який повідомив, що знаходиться саме в цей час в селі поблизу села Березинка Мукачівського району і намагається скоїти з собою самоспалення. І пояснив тим, що практично за цей період з 21 лютого по 26, значить, саме в цей період втратив дитину.
Про зникнення дитини чоловік не заявляв, припускають в міліції, сподіваючись самостійно знайти хлопчика.
Справа і вдома, і встановити або місце, або встановити якісь обставини.
Того ж дня в лісовому масиві біля Мукачева в селі Березинка правоохоронці виявили обгорілий труп батька дитини. Шокує в цій історії той факт, що фактично знаючи про зникнення сина, матір всі ці дні спокійно перебувала у родичів у Воловецькому районі.
Мати не могла дати якогось пояснення, тому що знаходилася весь час за цей тривалий термін за межами міста Мукачево, знаходилася в Воловецькому районі своїх батьків.
Було прийнято рішення, відповідно, зразу ж порушити кримінальну справу.
За словами правоохоронців, що безпосередньо спілкувалися із матір'ю зниклого Іванка, якихось хвилювань та побоювань за життя дитини на обличчі чи в жестах вони не побачили.
Стаття 115 частина 2 справа. І десь тварину, чим вся сім'я переживає за собою.
Кажуть, люди, що гублять тварин або якісь особисті речі, хвилюються більше.
Дитина була з ним 21-го, з 22 числа дитина як з ним вийшла і не поверталася з ним уже додому. Він вів якийсь такий образ життя, перебував постійно десь за межами міста. Їздив в інший район, їздив, значить, з його, як кажуть, слів брата і до жінки, жінка це не стверджує. Значить, проводяться всі заходи по відслідковуванню його хронології, де він міг перебувати і практично де могла бути з ним від початку і до моменту втрати чи зникнення його дитини.
Наразі правоохоронці та просто небайдужі люди не полишають спроб відшукати хлопця. Міліціонери задіяли майже весь особовий склад Мукачівського міського та районного відділів. Це близько 300 чоловік. За аналізом розмов та логістики пересування батька дитини, основні сили правоохоронці зосередили в районі лісу села Куштановиці. Тут цілий день працювали місцеві, районні та обласні слідчі криміналісти. Ми просимо вас також долучитися до пошуків. Ось фоторобот дитини. На жаль, жодних фотографій сина за 5 років спільного життя батьки не зробили. Прикмети дитини: зріст 110 сантиметрів, вага 16 кілограм, за тілобудовою повний, обличчя кругле, повне, очі карі, волосся світло-коричневе, середньої довжини. Будемо сподіватися, що міліціонери таки знайдуть хлопця і він буде живий.
У Міжгір'ї провели спільну нараду керівники органів місцевого самоврядування, дільничні інспектори, працівники правоохоронних органів Міжгірського району. Мета зустрічі – обговорення напрямків співпраці між законодавчою та виконавчою владою з виявлення та профілактики правопорушень. До чого дійшли у результаті, знає Олександр Поліщук.
Спільну нараду між правоохоронцями та органами місцевого самоврядування розпочали зі звіту начальника Міжгірського відділу УМВС про стан злочинності за минулий рік. Він зауважив, що у порівнянні із позаминулим роком міжгірці скоїли менше злочинів. Найпоширенішим злочином залишається насильство у сім'ї. За минулий рік міліціонери склали 185 протоколів таких правопорушень.
Селах. Це систематичні пияцтва, поводження, значить, з дітьми, проблеми в сім'ях. І ця профілактика, ця робота проводиться, про що свідчать цифри.
Далі говорив заступник прокурора Міжгірського району. Він зауважив, що 80% звернень громадян до прокуратури пов'язані із неправильним оформленням документів на землю. І ці помилки починаються ще у сільрадах при прийнятті відповідних рішень.
В минулому році прокуратурою району порушено 4 кримінальні справи іменно у сфері земельних відносин, де дві з яких є корупційними. Всі кримінальні справи направлені на розгляд суду, особи засуджені.
Це говорить лише про одно. Тут є над чим працювати.
Також заступник прокурора району звернув увагу на підготовку до Євро-2012.
Тут нам треба багато чого зробити до того. Це, можливо, встановлення, як Юрій Леонідович каже, відеокамер, можливо, розробити якісь додаткові заходи. Коли стануть негативні випадки, то вже буде пізно.
Взяли участь у нараді і МНСники. Згідно з їх статистикою, на території Міжгірського району за останній час побільшало пожеж.
В Міжгір'ї в райцентрі виникає за рік 10 пожеж, в Колочаві 11 пожеж, в Синевиру 10 пожеж. Практично ті села дають нам пожеж стільки, скільки нам дає весь райцентр. Відрадно те, що на тій Тереблянській долині у нас дислокуються два підрозділи, так що оперативність більш-менш будемо вважати забезпечена.
Хоча представники силових структур виступали лаконічно, актуальних питань назбиралось так багато, що нарада затягнулась більш ніж на 2 години.
Охорону першої фазни зони у центрі. Були підняті актуальні питання, і я впевнений, що ця співпраця, яка на даний час є у Міжгір'ї між міліцією і владою, і з органами місцевого самоврядування, буде і в дальшому продовжуватися, і це принесе свої плідні результати.
Подібні наради між органами місцевого самоврядування та правоохоронцями проводяться у всіх районах Закарпаття з метою профілактики правопорушень та боротьби із злочинністю.
Через збільшення кількості надзвичайних ситуацій у Рахівському районі відбулися профілактичні відпрацювання. У селище міського типу Великий Бичків приїхали пожежні підрозділи, працівники УМВС та Держтехногенбезпеки. Чому вчили селян, дивіться далі.
Щодня на Рахівщині доводиться гасити як мінімум дві пожежі. Також цей гірський район потерпає від частих паводків, чимало клопоту додають і жахливі дороги. Рятувальники Закарпаття провели роз'яснювальну роботу серед населення Рахівського району. Працівники Держтехногенбезпеки, МНС та соціальні служби сподіваються, що це допоможе знизити рівень нещасних випадків у районі.
Якщо будинки є з пічним опаленням, які використовуються з грубим, з твердим паливом, то звертається увага особливо на передтопочні листи, які мають бути перед піччю, для того, щоб при відкриванні дверцят, щоб зола не випадала на дерев'яну підлогу.
Особливу увагу рятувальні служби звернули на причини виникнення пожеж. Минулого року у районі сталося 15 пожеж. Цього року їх число вже сягає 30. Горіли школи, дитячі садки, житлові приміщення та прибудови. Причина пожеж – замикання електромережі. Рідше – необережне поводження мешканців з вогнем.
У порівнянні з минулим роком в Рахівському районі вже виникло 29 пожеж. У минулому році виникло 13 пожеж.
Також відмічається збільшення росту загиблих. Якщо в минулому році у нас були випадки 0 загиблих, то в цьому році вже 3 у нас загиблих є. Також відмічається у нас ріст пожеж на освітянських закладах. В минулому році в листопаді місяці згоріла школа внаслідок короткого замикання електромережі.
Одна із найбільших пожеж сталася біля домівки старожилки Великого Бичкова. Після новорічних свят діти кинули петарди у хлів, де зберігалося сіно. Згоріло все на подвір'ї. На щастя, вогонь не перекинувся на хату.
Ой. Прийшли люди, помогли, пожарники прийшли. Облили то оборіг, сіно було.
Нині жителі Великого Бичкова бояться весняних паводків. Селище знаходиться між двома річками – Шопурка й Тиса. Також люди остерігаються коротких замикань в електромережі, адже більшість хат у селищі дерев'яні й похвалитися справними електричними дротами не можуть. Загалом Закарпатське управління МНС, управління Держтехногенбезпеки, пожежники, правоохоронні та соціальні служби провели роз'яснювальні лекції для школярів про правила пожежної безпеки. Відбулася перевірка усіх будинків, які обігріваються електрикою. Окрім того, розповіли про профілактику в дитячих садках і лікарні.
В Ужгороді з представниками ЗМІ зустрівся старший оперуповноважений в особливо важливих порушеннях відділу боротьби з кіберзлочинністю та торгівлею людьми УМВС України в Закарпатській області Михайло Данило. 30 листопада минулого року проти нього скоїли замах. Цього разу міліціонер розповів журналістам також і про недавню ситуацію з підпалом його авто. Усі подробиці в наступному сюжеті.
Інтерв'ю, де я описував, що в 2000, що хотів би я наголосити вам, як журналістам, та за документами письмового рапорту
23 лютого біля приміщення Закарпатського окружного адміністративного суду в Ужгороді спалили автомобіль старшого оперуповноваженого в особливо важких порушеннях відділу боротьби із кіберзлочинністю та торгівлею людьми УМВС України в Закарпатській області Михайла Данила.
глузду.
Сталося це якраз під час розгляду справи за позовом пана Данила проти заступника начальника відділу внутрішньої безпеки МВС України в Закарпатській області Василя Ріжка щодо зловживання останнім своїми службовими обов'язками.
Я вважаю, це є не безпідставним відділ внутрішньої безпеки на і цифри, які у тому, щоб ця справа не розслідувалася.
Михайло Данило каже, це було зроблено, аби його залякати.
На мою думку, підпал автомобіля – це не виникнення сторонніми особами, це ціла спланована акція, яка вчиняється проти мене. Вчиняється, на мою думку, це з боку відділу внутрішньої безпеки. Закінчувати я висвітлив ситуацію, якщо є якісь запитання, задавайте, будь ласка.
Незадовго до підпалу авто, стверджує Михайло Данило, вже було скоєно замах на вбивство.
Я в середині цього тижня, на початку другого тижня, я буду давати прес-конференцію на національному телебаченні, передбачених законом України про декретну відпустку.
Потерпілий каже, що йому неодноразово погрожували і по телефону. Окрім того, стверджує, що переслідували його особисто та родину.
Це з цього приводу.
Про переслідування Михайло доповів начальнику, подав рапорт.
Цей рапорт було подано того факту, що Віктор Павлович 24.00 після замаху на мене я подавав рапорти, я звертався на адресу міністра, звертався в ряд контролюючих органів, і як наслідок з Департаменту внутрішньої безпеки в Закарпатській області було направлено до Закарпатської області МВС комісію, яка Проводила перевірку по викладених в зверненнях на адресу міністра мною фактах.
Відбулась перевірка, після якої відзвітували, що неможливо встановити осіб, які здійснювали переслідування.
Хочу завести
Подав постраждалий і позов щодо погроз, але звернення залишилось без розгляду. Не було вжито жодних передбачених законом заходів.
це моя звернень на адресу слідчого
Щодо підпалу авто на місці злочину було викликано оперуповноважених, котрі здійснили перевірку і вилучили на місці злочину гаманець та ще деякі предмети.
Ріжка, прикриваючи його злочинні дії, кримінальній ситуації, яка були знайдені там і відра, які свідчать про те, що автомобіль було підпалено, а не відбувся самопідпал. Також на місці події було знайдено гаманець із грошима і там рядом документів, серед яких ключі також були знайдені з жетонами. З жетоном співробітника міліції. Вдумайтеся, будь ласка, це було знайдено неподалік від місця події. Слідчо-оперативною групою це було виділено, це було вилучено. Закінчувати, я висвітлив ситуацію, якщо є якісь запитання, задавайте, будь ласка, я дам відповідь.
Пан Данило розглядає підпал як тиск на нього та суддю. Він звернувся по допомогу і вже незабаром збирається до Києва на прес-конференцію, де розкаже про ситуацію, в якій опинився.
Захистом громадян, відстоювати їхні права. А в даній ситуації виходить.
На прес-конференцію у понеділок журналістів зібрали керівники Ужгородського національного університету. Розповідали про наслідки міністерської перевірки, яка тривала в університеті всередині лютого. Більше деталей у сюжеті Мар'яни Мартин.
Про результати міністерської перевірки під час прес-конференції в Ужгороді розповів Микола Вегеш.
Які є, значить,
За 4 роки подібні оглядини для працівників основного вишу Закарпаття вже стали звичним ділом, адже позаду вже 56 перевірок Міністерства освіти і контролюючих органів.
вони мені залишили дуже мало місця, щоб я йшов на чисто.
Офіційно остання перевірка пов'язана із закінченням терміну перебування на посаді ректора вузу Миколи Вегеша.
Що брати за основу мінімальний бал? Потреби в цій перевірці не було буквально ніякої. Буквально ніякої. 12 попередніх перевірок – це більш ніж достатньо для того, щоб скинути ректора Ужгородського національного університету. Але того не сталося. І виникає закономірне питання, що якщо ті 12 перевірок нічого не знайшли, значить не все так уже й погано в нашому домі.
Загалом на час здійснення перевірки керівництво УЖНУ зафіксувало 5 серйозних порушень.
Чи можна звертатися до міністра?
За словами ректора, одне з найсерйозніших – проведення анонімного анкетування, яке не узгодили з керівництвом вишу.
Це 27%.
Замість 45 хвилин вони надіялися таким проведенням зменшити кількість хвилин, які будуть відведені на виконання контрольної роботи. А це що означає? Завідомо, як таблицею своєю вигаданою, вони посилаються на 93-й рік, коли ще кредитно-модульної системи не було. Як таблицею, так і цим прийомом вони штучно хотіли занизити.
Після перевірки члени комісії дали керівнику вишу 2 години на ознайомлення з чорновим варіантом рішення. За цей час було виявлено чимало помилок.
На сьогодні яка би вона мала бути?
Микола Вегеш затвердив акт перевірки підписами та печаткою, адже, каже, не було іншого вибору.
Це закономірне явище.
В кінці документу ректор виклав свої зауваження.
З результатами перевірки не погоджуюсь, крапка. Процес узгодження не відбувся. Абсолютна більшість членів комісії відсутня. Були присутні голова і 3 члени комісії. Це все, що залишилося від комісії на 19 годину 29 хвилин 21 лютого.
Члени комісії відсутні, що є грубим порушенням. Свої зауваження буде мною надіслано в установлений термін. Ректор УЖНУ Вегеш.
Ректор зауважив, що буде подавати заяву до суду щодо порушень проведення перевірки. Обурює представників УЖНУ і те, що коли закінчувались повноваження ректорів ЗАГДУ чи МДУ, аналогічні перевірки в цих вузах не проводилися. Микола Вегеш каже, є деякі підозри, що незабаром знову розпочнуться розмови щодо об'єднання вузів Закарпаття. Тому ректор збирається зустрічатися з депутатським корпусом обласної ради та представниками облдержадміністрації.
По тій системі щоб легко встановити, хто там члени академії.
Від імені вченої ради збираються написати листа до міністерства.
Так?
Погоджуються з ректором і студенти.
І ми чудово розуміємо.
Студенти УЖНУ вступали куди? Вступали в Ужгородський національний університет. І 100% заявляю, що студенти УЖНУ не дозволять ліквідації Ужгородського національного університету. Його створювали десятиліттями, він формувався, і ми просто це не дозволимо. Тож будьте певні, Ужгородський національний університет буде збережено.
Акцентували на засіданні й на тому, що за останні роки на ремонт та оплату комунальних послуг Ужгородський національний університет від Міносвіти не отримав жодної копійки.
Це не останнє повідомлення випуску. Далі ви почуєте про таке. Про своїх героїв не забувають. В Іршаві вшановували пам'ять відомого боксера Володимира Ленділа. Чиновники та їх спортивна підготовка. В Ужгороді відбулася спартакіада держслужбовців. Міні-краса по-перечинськи. 10 дівчаток змагалися у конкурсі «Мамина гордість». На Закарпатті Державна екологічна інспекція закрила пересувний зоопарк. Причина – неналежне утримання понад двох десятків тварин, серед яких лама, верблюд, леви та мавпи. Всі вони у люті морозі зимували посеред поля, у відкритих клітках. Куди подіти тварин, якщо закрити звіринець, в обласній екоінспекції не знають. Адже в регіоні немає ні місця, куди їх доправити, ні фахівців, котрі б могли якісно доглянути за екзотичними тваринами. Начальник екоінспекції Сергій Ріжко апелює в цьому плані до громадськості. В Іршаві вже давно стало доброю традицією проводити вечори пам'яті, присвячені видатним жителям міста, які в різний час та в різних галузях прославляли Іршаву далеко за її межами. Цього разу, 26 лютого, вшановували пам'ять Володимира Ленділа, кандидата у майстри спорту, неодноразового чемпіону області та призера республіканських і всесоюзних турнірів із боксу. Яким був він, Володимир Ленділ, дізнаєтесь із сюжету.
У Іршавському будинку дитячої творчості пройшов вечір пам'яті Володимира Ленділа. Розпочали урочистий спортивний вечір-концерт виступу струнного ансамблю.
Далі на глядачів очікував короткометражний фільм про життя та діяльність Володимира Ленділа, кандидата у майстри спорту, неодноразового чемпіона області, призера республіканських та всесоюзних турнірів з боксу. Своїми досягненнями у спорті в молоді роки він прославляв Іршаву далеко за її межами. А покинувши професійний спорт, він не став бізнесменом, а пішов працювати спочатку на завод, потім у газове господарство. В житті був енергійною та чуйною людиною, взірцевим сином, батьком, чоловіком. Таким запам'ятали Володимира Ленділа всі, хто його знав. Уже майже 5 років минуло з дня, коли він передчасно пішов з життя.
Виникла така ідея у нас у місті, щоб прославляти тих людей, віддати їм шану, нашу любов і честь, хто прославив той чи інший період наше рідне місто. Трошки більше року назад ми провели такий вечір пам'яті журналіста Інна Ширана, режисера Івана Костика, видатного музиканта Володимира Гулібу. Сьогодні рідний брат Саша його якраз і співав в ансамблі. Тому от вшанування Володимира Лендєла – це вже якби не із ряду щось виходящих вон, а це якраз продовження тої доброї традиції.
На концерті багато співали та танцювали, але оскільки вшановували спортсмена, основною родзинкою дійства стали показові виступи молодих боксерів, дзюдоїстів, кікбоксерів та каратистів. Всі вони зараз тренуються у Іршаві та захищають честь міста на різноманітних турнірах, так як свого часу це робив Володимир Ленділ зі своєю командою. До речі, його колеги по команді теж були присутні на вечорі. Іршавський міський голова – один з них. Він показав невеликий майстер-клас з боксу. На завершення вечора до слова запросили дружину Володимира Ленділа.
Такие люди, они рядом с нами. Они постоянно делают добрые дела. И не надо бояться делать добрые дела. В сердцах людей, в памяти людей они все равно останутся.
Усіх спортсменів, які взяли участь у дійстві, нагородили грамотами від міськвиконкому. В Іршаві пам'ятають своїх героїв, і цей вечір цьому підтвердження. Вечір пам'яті Володимира Ленділа відбувся за підтримки депутата Закарпатської обласної ради Павла Балоги.
Ужгородський замок має шанс отримати 4,8 мільйонів гривень. Фортеця міста над Ужем цього року сподівається на отримання цих коштів за державною програмою підтримки історико-архітектурної спадщини. Про це повідомив начальник управління культури обласної адміністрації Юрій Глеба. За його словами, якщо остаточний кошторис ухвалить Мінкультури, а відтак затвердить Кабмін, в Ужгородському замку можна буде остаточно доробити покрівлю і оновити задню стіну. Можливо, залежно від виділених сум, вдасться провести і інші роботи. Проектно-кошторисна документація уже готова, потрібен тільки дозвіл Держкомітету з охорони культурної спадщини. За кошти, зароблені самим Закарпатським краєзнавчим музеєм, розташованим у замку, планують також завершити облаштування господарського дворика і зробити систему автономного опалення. Нагадаємо, Закарпатський краєзнавчий музей протягом минулого року заробив 1 мільйон 300 тисяч гривень, а Мукачівський замок Паланок – понад мільйон.
В Ужгороді відбувся перший етап традиційної спартакіади серед держслужбовців. У ній взяли участь збірні районів Закарпаття. Змагалися чиновники у футболі, тенісі, шахах і шашках. Уболівала за них і Ірина Ващук.
В Ужгородському спорткомплексі «Юність» пройшла обласна спартакіада серед команд державних службовців. До обласного центру з'їхалися збірні, у кожній з яких були представлені держслужбовці, спортсмени окремих районів.
Хто не вдалося перемогти, бути призерами в минулому році, сьогодні мають шанс це доказати.
Перевіряли свою спортивну підготовку 300 чиновників від керівників області до спеціалістів районних управлінь. Розпочалося змагання з міні-футболу, в якому взяли участь команди Закарпатської ОДА та збірної районних рад. В підсумку перемогла команда обласної влади з рахунком 3-2.
Метою є створення такого здорового духу в середовищі держслужбовців, які будуть сприяти виконувати свої функціональні обов'язки, тобто будуть підвищувати і професійний рівень.
Змагалися чиновники у грі в настільний теніс, шахи та шашки. Команди захищали честь рідного міста чи району. Зазначимо, що саме Закарпаття розпочало традицію проведення спартакіад серед держслужбовців. Тепер це всеукраїнський спортивний захід.
Спартакиада очень расширилась. Мы ее стали проводить два этапа, потому что стало интересно для наших работников районов, чтобы люди не забывали, что один раз они посоревновались летом и на этом закончили. Мы решили проводить два этапа: зимний этап и летний.
Другий тур змагань пройде влітку у Хусті, а найсильніша команда захищатиме честь Закарпаття восени на всеукраїнській спартакіаді держслужбовців.
А на Міжгірщині також змагалися за першість, тільки вже у лижному спорті. В останні вихідні лютого відбувся культурно-спортивний фестиваль, де найбільша увага була прикута до відкритої першості Міжгірщини з лижних перегонів на Кубок Луки Дуди. Хто переміг на змаганнях та чи вдалося спортивне свято, розкажуть наші журналісти.
Важко уявити, що кількома сотнями метрів нижче на дорогах замість снігу брудні калюжі. Тут все блищить та переливається. Та тішила дорослих та молодь не тільки гарна погода та пухнастий сніг. Учасників лижних перегонів та вболівальників захопив справжній дух змагань. Понад 150 юнаків та дівчат стали на лижі, щоб позмагатись та визначити, хто швидший.
Є в середньому 3 або 4 категорії. Тобто там йде в третій, п'ятий клас, десь так в середньому, потім десь п'ятий, восьмий і дорослі дівчата. Ну і сьогодні будуть ветерани бігти. Проводять вільний стиль, тому що якщо проводяться обласні змагання або Україна, то там определяють, який стиль треба. А тут просто вільний стиль.
Співорганізаторами спортивних змагань виступили сини відомого тренера Луки Дуди. Пам'яті батька й присвятили лижні перегони. Пригадували видатного уродженця Пилипця і колеги. Кажуть, саме він вивів цей вид спорту, такий популярний на Міжгірщині, на міжнародний рівень. Уже в дев'яте лижні перегони збирали любителів зимових видів спорту. Цьогоріч до змагань готувались з особливою ретельністю. Та, за словами Миколи Тищука, працювати ще є над чим.
На слідуючий рік буде зроблено вже освітлення, а ще через рік штучне Буде штучний сніг на цій трасі. І траса буде, вона має довжину 2,5 км, буде 5 кілометрів.
Організатори змагань також зазначили, що у Закарпаття є непогані перспективи для проведення подібних змагань і на міжнародному рівні.
Відкрито зараз спортивний стадіон, спортивна траса для лижних перегонів. Єдина поки що в Закарпатській області, і вона вже сертифікована. Будемо надіятися, що з приводу того, що йде розмова про проведення білої олімпіади на Україні, дасть Бог, в Україні буде можливість і в тому числі і на Закарпатті.
Батько двох видатних спортсменів Закарпаття Петро Білосюк дав свою оцінку цьогорічним змаганням.
Порівняно з тими змаганнями, які проводили вже на протязі 10 років, це, по-моєму, самі змагання масштабні і по рівню навіть спортивному відповідають майже дорослим юнацьким змаганням, які проводяться в Україні. Траса підготовлена чудова, рельєф відповідає навіть, говориться, всеукраїнським змаганням. І самі результати можуть показати, що багато повиконували вище першого розряду. На такій трасі перший розряд показати – це досить пристойно.
Позитивно оцінили рівень підготовки спортсменів і судді. За їх словами, на результат, окрім гарних умов, впливають і інші фактори, які зрештою визначають переможців.
Погодні умови, змащення лише у нас, знаєте, досить такий технічний, що тут багато роль грає велике змащення лише. Значить, хто зумів, хто більше підготовився.
Цьогоріч на змаганнях, окрім спортсменів з усього Закарпаття, вперше брали участь і представники сусідніх держав, зокрема Сербії та Словаччини.
Дома, ale po czym my takie doma nie mamy.
Ми тут як вдома, хоч у нас на батьківщині і немає такого снігу та таких гір.
Takiego śniegu, nie mamy takiej góry. Się mnie tu bardzo paczy. Niwu, że bardzo, bardzo dobrze zorganizowane.
Організація змагань на вищому рівні.
Widzę, że jest wielu uczestników, co bardzo bitne, pogotowo na beżanie na liżoch.
Нам тут дуже подобається. Всі гостинні та дуже раді нас бачити, і це приємно.
Także som u tym bardzo zadowolony.
Протягом кількох годин спортсмени демонстрували свою майстерність і, зрештою, на кращих лижників чекали грамоти та нагороди. Переможниця в своїй віковій категорії Вікторія дає настанови новачкам. Каже, ніколи не потрібно падати духом, якщо щось не вдається з першої спроби.
Секретів тут таких немає, треба вірити в себе і займатися.
Як і на будь-яких змаганнях, тут були переможці та переможені. Втім, задоволення отримали навіть ті, хто не став кращим лижником. Адже змагання принесли багато позитивних емоцій та нових знайомств.
У Перечині відбулося свято маленьких красунь. 10 дівчаток взяли участь в конкурсі краси «Міні-міс Перечина. Мамина гордість». Детальніше про свято дивіться у наступному сюжеті.
В Перечинському будинку культури маленькі красуні змагалися за звання «Міні-міс Мамина гордість». У конкурсі взяли участь 10 красунь віком від 5 до 7 років.
В рамках святкування дня 8 березня вирішили провести конкурс «Міні-міс Красуня».
Ми думали провести конкурс і для старших учасниць, але поки що нам не вийшло, і тому ми зробили свій вибір на малих учасницях конкурсу.
Маленькі міс познайомилися із глядачами через відеопредставлення. Далі було 7 виходів красунь. У стилі 80-х дівчатка показали свій характер і позитивний настрій. Етнічний вихід вразив найбільше. Барвисті костюми, віночки та плахти створили справжній український колорит. До творчого конкурсу дівчатка готувалися найбільше, адже вони мали показати різноманітні вміння. Дівчатка танцювали вальс, самбу, циганочку. А ще намагалися вразити співом, грою на фортепіано та малюванням. Також перевтілилися маленькі красуні у принцес, бджілок, розбійниць. Одним словом, вони створили справжню казку. На завершення маленькі леді виступили у маминому вбранні. Найскладніше на конкурсі було журі, адже обирати переможницю було дуже непросто.
Рішення приймалося тяжковато. Справа в тому, що це правда, що все було правдиво. Тобто ми підрахували всі бали.
Перемогла у конкурсі Вайда Софія, яка набрала 28 балів з 30.
Мені найбільше сподобалося вихід у маминих платтях.
Переможниця маминої гордості візьме участь у конкурсі краси «Міні-міс Закарпаття». А власне до організації свята в Перечині долучилася Перечинська міська рада та депутат Закарпатської обласної ради Михайло Ланьо.
Це було останнє повідомлення випуску. Не забувайте заглядати на наш сайт, там знайдете більше. З вами була Катерина Можаєва. Бажаю гарного настрою і побачимось.